На сьогодні в Кривому Розі працює 119 пунктів незламності та точок обігріву. Протягом тижня до них приходить до 4 тисяч містян. Більшість пунктів, а саме 58, розташовані в навчальних закладах. Так, з 1 березня в місті з'явилося ще 6 точок із всім необхідним, куди можна прийти у разі блекауту. В гімназії номер 103 вирішили об'єднати і пункт незламності, і бомбосховище, адже в школі відбуваються офлайн-заняття з підготовки дошкільнят. Похвалитися в новому пункті незламності є чим. Окремий вхід, більше 50 місць для зарядки гаджетів, куточок для мами та малюка з запасом підгузків, санвузли із підключеним водовідведенням, повністю замінене освітлення та вентиляція. На випадок відімкнення світла є два генератори. Також приміщення дуже тепле, для цього оснастили його буржуйками, принесли масляні обігрівачі та електричні. Щоб повністю нагріти пункт, достатньо лише години. Передбачений запас їжі, технічної та питної води, наявні аптечки. Директорка закладу зізнається, роботи зроблено було багато.
Ми про це багато мріяли, нас почули. Ну а ми від себе зробили все належне для того, щоб цей пункт дійсно працював. Завдяки коштам місцевого бюджету тут спочатку були проведені ремонтні роботи. Більше ніж 490 тисяч гривень витрачено саме на ремонтні роботи. Ну, потім було облаштування всього необхідного. Це і ліжечка дитячі, це ліжечка для дорослих людей. Тут у нас є куточок для учнів, щоб вони могли перебувати. Є м'які куточки, де люди можуть сісти, відпочити, є місця просто для сидіння.
Цей пункт може вмістити до 350 людей. Це і діти, які зараз знаходяться в школі, і дорослі. Щодня на всіх точках чергують бригади з 5 чоловік. А от працюють пункти незламності цілодобово для будь-кого з містян. З 1 березня ще такі ж з'явилися в навчальних закладах на території Саксаганського, Тернівського та Металургійного районів. Голова Ради оборони міста каже, пункти є актуальними, тож намагаються обладнати їх якомога більше.
У нас, безумовно, безпекова ситуація змінилась на краще, тому що ворога немає на правому березі річки Дніпро. Але до ворога у нас біля 55 кілометрів, якщо так напряму через Мар'їнське рахувати. При цьому безпека покращилася, але можливі шахіди, можливі ракети. Тому ми продовжуємо розвивати мережу пунктів незламності.
Місто продовжує покращувати умови в пунктах. Зокрема, у 40 з них є старлінки. І ця робота триватиме надалі. Дізнатися всі адреси пунктів незламності, обігріву та місць, де є можливість підзарядити свої телефони, можна завдяки інтерактивній мапі, яку створили фахівці Криворізького виконкому та на всеукраїнському сайті. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.